Всім привіт! Сьогодні ми готуємо ось такі булочки з сиром та золотобокі пиріжки з капустою. Пиріжки завжди були й будуть улюбленою випічкою моїх малюків. А так як вони її полюбляють, мені постійно потрібно експериментувати зі здобою, щоб смак завжди їх приємно здивовував. Секретом смачних пирогів полягає в правильно приготовленій начинці. Я завжди починаю приготування з начинки, щоб в неї був час охолонути. Для її приготування нам потрібно свіжу білокачанну капусту нашинкувати, одну цибулину подрібнити кубиком та натерти одну морквинку, посолити, додати цукру та оцет. Все гарненько перемішати та відправити на пательню тушкуватись. Тим часом приготуємо тісто. Для приготування нам потрібно молоко один літр, масло рослинне один стакан, цукру один стакан, дві чайні ложки солі, п'ятдесят грам живих пресованих дріжджів. Молоко, олію та цукор ставимо на вогонь та кип'ятимо. Даємо суміші охолонути, а не повністю та не повністю, так, щоб після додавання дріжджів вони не втратили свою дію. Замішуємо тісто та виробляємо пиріжки. Тісто цієї порції виходить багато. Якщо у вас велика родина, то порцію не зменшуйте. Якщо ні, то раджу порцію зменшити. В мене родина велика, тому я зробила всю порцію. Це тісто універсальне, за смаком виходить солодкувате. Його можна використовувати як для солодкої, так і для солоної випічки.
Пиріжки відправляю на деко, змащую жовтком та посипаю кунжутом. Залишаю на декілька хвилин, щоб пиріжки підійшли. Відправляю в розігріту духовку до ста сімдесяти градусів на тридцять хвилин.
З лишившого тіста я формую булочки з сиром. В сир я додала один жовток, ванільний цукор та цукор за смаком. Сформувала ось такі булочки, змастила жовтком та відправила в духовку випікати. Готові булочки присипала цукровою пудрою. Це дуже смачно. Всім смачного! Дякую за перегляд!